Один з співорганізаторів, які підтримували інформаційно, були збої на сайті, може, не завжди всі могли розмістити вчасно там тези, але ми дуже дякуємо партнеру, зокрема, я так розумію, що це представляєте ви ТЗОВ «Іннеті Інновації», керівник цього підприємства, який покаже нам, який нам створював веб-ресурс, маленький, невеликий, але пан Швець, так? Пан Швець, будь ласка, 7 хвилин, представляйте своє. У вас є, Ігор Володимирович, презентація є чи немає? Немає?
Немає.
Є? Немає? Ну, вибачте, добре, давайте, будь ласка.
Коротко про те, що хочу розказати. Наша компанія займається тим, ми маємо портал інвестицій, через який ви робили заявки подавали заявки на участь в конференції. Так? Портал був створений під фінансовий ринок. Паралельно деяку діяльність ми ведемо в тому, що допомагаємо компаніям шукати інвестиції. Так? Тобто приходять до нас портал почався з того, що був зроблений під фінансовий ринок України, так? Показати, що таке фінансовий ринок, які існують інструменти на українських біржах, як там можна працювати. Надалі вийшло так, чисто своїм ходом, що у нас на сайті почали з'являтися, був такі собі розділ інвестиційні оголошення, в які почали люди час від часу закидувати якісь оголошення самі від себе. Ми ніяк не планували це, так? І через деякий час ми почали показувати, що у нас є якесь коло людей, які зацікавлені в тому, щоб кудись гроші вкладати, так, ми їм показували ті проекти, і деякі з тих проєктів починають якось жити. Так? Тобто це не є великі проекти, які мають державного значення, так, але вони є для якихось фізичних осіб, для груп компаній, це є джерело їхнього існування і щось, що, можливо, зазвучить через певний час, так як Facebook, так? Про який ми тільки що говорили.
Так, гарно звучить, так.
Зараз що я хочу сказати, ну, тобто сьогоднішня моя доповідь – то є створення веб-ресурсу для розміщення наукових розробок і дослідження науковців України. За підтримки Міністерства освіти та науки там зараз є на черзі прийом ряд нормативних актів про те, щоб введення інновацій в економіку. Так? Тому що у нас на даному етапі будь-які наукові розробки дуже важко входять в економіку України. Тобто всі можливість внести хоч якусь наукову розробку в економіку України є, якщо ви маєте якусь розробку, яка потрібна великому заводу. Якщо ви маєте якусь інновацію, яка би підійшла деяким підприємцям, в яких штат 10-15 людей, то є нереально її просто впровадити, так?
Алло.
Ну, наша компанія, основний діяльність, я вже говорив, є портал, так? Є інтернет. І нашою думкою було таке організувати сайт, на якому була можливість людям публікувати інформацію про те, до чого ви додумали, так? Ваші ідеї або, можливо, вже готові рішення, які ви маєте, які ви хотіли би розмножити.
По дослідженню тої проблеми, так, того ринку як такого, ми виявили, що є величезна боязнь того, що перше, ідею крадуть, наступне, є невирішена проблема розділення власності, коли власність є колективною. Так? Тобто, особливо, коли ви робили то в межах території вузу, ви навіть якщо ви маєте, ну, тобто згідно, наскільки я пам'ятаю, що 55% має бути 45 науковців, це точно цифра не пам'ятаю, ну, згідно законодавства України, так? Ви навіть тих 45% забрати просто не можете, навіть якщо ви чесно віддасте все решту вузу чи державі, так? Для цього є створені так звані технологічні брокери, які вам можуть дозволити розмежувати то майно, яке маєте ви, і яке має той вуз чи інші співавтори разом. Перша задача формування такого порталу – це публікація інформації про те, що ви хочете, що ви зробили, чим ви вирішуєте, яку проблему ви вирішуєте. Так? І суть того порталу є в тому, що є сам портал, який містить в собі базу даних отаких ідей, є група людей, науковців, студентів, аспірантів, інноваторів, які мають ті ідеї і хочуть їх розмістити і про них розказати. І є група людей, інвесторів і будь-яких осіб, які зацікавлені в вирішенні будь-яких проблем. Так? Тобто, якщо створювати якусь площадку і говорити про те, що ми то робимо, ми маємо такі ідеї, ми вирішуємо такі-то проблеми, то наступна задача, крім того, щоб зробити, дуже ефективно про це треба розказати, так? Про те, щоб велика кількість людей про це рознесла. На даному етапі ми розуміємо прекрасно, що коли я вирішую якісь проблеми, перше, що я роблю, то я шукаю вирішення в інтернеті. Так? Ну, насправді. Коли мені треба знайти якусь фірму, яка займається будь-чим, кранами для води, я шукаю це через інтернет. Так? Точно так само, щоб ви розуміли, якщо ви подивитеся, як працюють великі підприємства, як працюють їхні відділи закупок, як працюють їхні якісь там дослідні центри внутрішні, вони точно так само будь-яку інформацію шукають через інтернет. І логічним нашим рішенням було створити такий інтернет-портал, де би інформація про ваші наукові розробки, про всіх тих, хто хоче про це розказати, була публічною. І вона би автоматично сканувалася пошуковими системами. І будь-яка людина, яка нічого не знає про той портал, про те, що є така можливість там публікувати, щось пошукати, коли вона пошукала конкретну проблему, не знаю, проблему того, що якась там болт злітає на якійсь певній установці, так? Тобто, якщо у вас є вирішення тої проблеми, ви просто написали, то вона через засоби інтернету побачить тут ті самі результати точно так само, як там на порталі. Наша компанія має дуже великий досвід по впровадженню таких проєктів і просто по, я маю на увазі по просуванню їх в інтернеті, так, щоб вашу інформацію знайшли. Крім того, при публікації цих матеріалів на тому сайті ви маєте можливість показати, яка частина інформації має бути закрита, яка відкрита. Будете мати можливість вказувати навіть на платний доступ і будете отримувати роялті тільки від того, що її прочитають.
Крім того, кожен з людей, який там зареєструється, буде мати власний кабінет, і в тому кабінеті ви зможете реєструвати декілька своїх робіт. І людина, яка попаде на вашу конкретну роботу, зможе побачити, що ще ви пропонували, і ще якусь роботу, і вашу роботу з партнером. Тобто, ну, етапами впровадження такого проекту у нас є два. Перший етап – то є набір бази даних інформації про дослідження, про розробки, так? Надалі популяризація їх в інтернеті, а надалі, в першу чергу, люди, які шукають вирішення своїх проблем, попадати будуть туди самі через те, що пошукова система їм буде показувати, якщо там справді будуть рішення їхні, так? А наступне ми маємо вже зараз домовленості про те, про партнерські відносини з організаціями, з великими економічними форумами і так далі, з масовими засобами масової інформації, так? Про те, щоб вони також опублікували інформацію про те, що є такий портал, на якому є можливість побачити то або ж навіть опублікувати. І ще одне цікаве, досить недавно ми почали працювати з, якщо можна, наступний слайд. Ще. З Центром трансферу технологій Академії технологічних наук України. Вони створили власний портал, на якому ви маєте можливість публікувати свою, депонувати свою наукову ідею або своє якесь наукове рішення і отримати сертифікат державного зразка авторське право. Так? Вартість такого сертифіката вона навіть дешевша, ніж в отриманні в державних органах, що в державних органах десь 87 гривень коштує, там друкований коштує, по-моєму, 35. Для учасників мережі і для учасників 50. І ще одне, щоб ви розуміли, є можливість отримувати цей сертифікат тільки при тій потребі, як вам його треба комусь показати. Ви маєте можливість вже сьогодні зайти на портал, зареєструвати свою наукову розробку, тобто опис її, так, і отримати електронний сертифікат. І датою реєстрації буде дата подачі сьогодні. Коли до вас звернеться якийсь інвестор, який скаже, що окей, я готовий з тобою працювати, бо кажи, що ти маєш авторське право, ви через рік, через 5 років, через 10 років зможете за тих 50 гривень замовити собі друк паперового сертифікату, який ви зможете представити інвестору. Електронний сертифікат, який ви отримаєте, який ви справді можете себе роздрукувати, єдине, що у вас не буде мокрої печатки, так, ви зможете його отримувати безкоштовно повністю. Тобто нашою ціллю порталу було перше – створити інструмент, який би дозволив вам задепонувати свої ідеї і отримати реєстрацію, яка би була аналогічною реєстрацією в державних органах. Так? Друге, спростити для вас цей процес. Тому що зареєструвати зараз свою ідею, це для вас заповнити купу бланків незрозуміло як, на папері відправити їх незрозуміло, ну, в принципі, зрозуміло, за якою адресою не знати, коли отримаєте відповідь, так? Насправді тут заходите на сайт, підкріпляєте електронний документ і через 3 дні отримаєте електронний сертифікат, аналогічний тому, який отримаєте в державних органах.
Наступним нашим етапом була публікація тих ваших ідей, які ви зареєстрували, так, в інтернеті, щоб вас могли знайти. І третє – це вже пошук інвесторів. А також послуги тих технологічних брокерів, які дозволять вам в майбутньому, коли ви зберетесь продавати свої ідеї, розділити майно ваше, не ваше, ну тобто то колективне майно між всіма учасниками. У мене коротко все. Ну, для контактів можете звертатись на порталі, ми сьогодні вимістимо сам портал, якщо можна назад верніться. Ще назад, ще назад, ще назад, ще назад, ще назад. Ай, давайте вперед, вперед. Ще раз. Ні, вперед, вперед. Ще раз. От. Сам портал, на якому можна зараз здійснити депонування своєї ідеї, це NFT.org.ua. Я не знаю, чи видно.
Ні, в них же ж немає презентації, ви ж дали тільки що, а ми вчора розсилали.
Ага. Я зрозумів.
Ми їм передамо, це не страшно.
Окей. Ну, тоді ще, до речі, на рахунок кому цікаво, я розроблю розсилку своєї презентації по тих всіх учасниках, по тих всіх мейлах, які були зареєстровані на сайті інвестицій.
А ми вже мусимо завершувати, якщо ми... Так, добре, добре, ми погодні.
Так? Всі, хто зареєструвався, цю презентацію інформацію отримав.
Угу.
Ну, кого цікавить більше, то тоді звертайтеся.
Добре. Добре, дякую дуже.